Сьогодні ми з вами займемося розглядом п'ятого розділу. Назвою цього розділу «Перетворення Лапласа та його властивості». Поняття про перетворення Лапласа, оригінал і зображення по Лапласу. Перетворення Лапласа – один з таких методів, який розширює нам можливості роботи з сигналами нашими, навіть в тому випадку, коли вони не інтегруються абсолютно, воно більш універсальне. Виглядає формула прямого перетворення Лапласа майже так само, як і формула прямого перетворення Фур'є. Ось вона у вас на екрані. Підінтегральна функція множиться на e в степені мінус пі ті. В чому тут відмінність? Тут змінна p чи параметр p є комплексним. Так само, як у Фур'є він є йот омега, то у Лапласа він є комплексним, але якщо у Фур'є немає речової частини, то у Лаплас параметр P дорівнює сігма плюс йот омега. Параметр P дорівнює сігма плюс йот S. В інших підручниках йот омега. В даному випадку межі інтегрування беруться від нуля до плюс нескінченності, тобто однобічне перетворення, хоча існує двобічні перетворення, коли розглядається інтеграл від мінус до плюс нескінченності. Параметр P, якщо покласти сігма дорівнює нулю в цьому виразі, то ми перетворимо перетворення Лапласа на перетворення Фур'є. Експонента є в степені мінус пі ті може бути подана як експонента e в степені мінус сігма t помножити на e в степені йот омега, у даному випадку йот S. І ми переходимо до виразу такого самого, як інтеграл Фур'є, пряме перетворення Фур'є. Виходить, в цій формулі так само визначається множина проекцій, але тепер за Лапласом беруться проекції на всі можливі базисні функції, які можуть бути подані в такому узагальненому вигляді e в степені мінус пі ті. Що це за базисна функція? Якщо e в степені йот омега нам було зрозуміло, це косинусне коливання, йот-синусне коливання, то ще воно множиться на e в степені мінус сігма t. І коли сігма не дорівнює нулю, то виходить, що косинусні і синусні коливання мають не постійну амплітуду, а, наприклад, згасаюче значення. Якщо сігма взяти додатнім, то це буде гармонічні коливання зі згасаючою амплітудою. Ну і, відповідно, воно може бути і від'ємним, тоді буде зростати. Виходить, якщо подивитися на цю комплексну площину, на всю множину значень параметрів P, їх можна зобразити точками на комплексній площині. По горизонтальній вісі відкласти значення сігма, по вертикальній вісі відкласти значення йот омега. У Фур'є сігма дорівнює нуль. Значить, Фур'є розглядає тільки множину точок, які розташовуються за вертикальною віссю. А Лаплас дозволяє собі побудувати паралельно нескінченно багато вертикальних прямих для різних значень сігма. І знайти значення тої функції, яке знаходить Фур'є, функції спектральної густини для сігма дорівнює нуль, А Лаплас дозволяє нескінченно багато таких функцій знайти для різних сігма. Якщо намалювати Фур'є, то це буде плоский графік. Для кожної точки омега Фур'є нам дасть певне число, комплексне число, яке є значенням спектральної густини для відповідної частоти. І якщо намалювати цей графік вздовж вертикальної вісі, то ми будемо мати такий собі переріз цілої поверхні. Поверхню, яку створює Лаплас. Лаплас може обчислювати значення цього інтегралу в будь-якій точці, а не тільки на значеннях омега на вертикальній вісі при нульовому сігма. Виходить, Лаплас нам дозволяє для будь-якої точки знайти комплексне число. І всі ці числа вже утворюють не плоску функцію, як у Фур'є, а утворюють такий гірський масив. І ви можете собі уявити, що ви маєте фотографію гірського масиву, і в кожній точці в нього є якась висота. Тільки ця висота – комплексне число. І якщо ви прокладете свою стежку, свій маршрут при сігма дорівнює нуль, ви будете мати одну єдину траєкторію, одну єдиний шлях від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І може статися так, що на цьому шляху ви будете мати якусь нескінченно глибоку впадину чи якийсь нескінченно високий Еверест. Тобто на цьому шляху, на шляху Фур'є, коли сігма дорівнює нуль, ви не зможете пройти від мінус до плюс нескінченності, а в які, на якихось частотах у вас буде виникати нескінченно велике значення, комплексне число. Тобто інтеграл Фур'є не буде сходитися. І у нас з вами була проблема така, що існують сигнали, які не мають прямого перетворення Фур'є. Лаплас каже, ну ми ж можемо прокласти стежку іншу, обійти цей Еверест збоку, або навіть просто пройти поруч, ліворуч або праворуч від мінус до плюс нескінченності. І виходить, Лаплас нам дозволяє працювати з сигналами для інших P, не таких, у яких сігма дорівнює нулю. Це більш потужний метод, чим метод перетворення Фур'є. Це така математика, яка є корисною, вона називається операторним методом. Операторний метод дозволяє робити все те саме, що і спектральний метод, тобто метод Фур'є. Єдине, що, що треба пам'ятати, що тут P у нас сігма плюс йота омега. Метод Фур'є називається спектральним, метод Лапласа називається операторним, більш універсальним. В операторному методі так само можна обчислити коефіцієнт передачі лінійного кола, тобто К від P функцію. Вона ще називається схемною функцією. Ви подивитеся ту презентацію, я не буду на неї зупинятися, бо у нас не дуже багато на то є часу. Там все абсолютно схоже з тим, що ми вже вивчали за Фур'є. І розглядаються такі самі сигнали. Ось ви бачите одиничка, як В К має зображення. Розглядаються приклади, Є в степені А Т, такі самі сигнали, які ми розглядали, і яке зображення за Лапласом з'являється. Якщо у нас тут йота омега стояла, то тут тепер у Лапласа стоїть P. І завжди можна визначити зображення нашого сигналу по Лапласу, а потім перейти до Фур'є, підставивши замість P йота омега. Єдине, що, що треба перевіряти, чи буде забезпечуватися відповідна збіжність. Функція T має зображення одиниця на P квадрат. Всі ті самі теореми властивості перетворення Лапласа. Ось тут показується, як у нас розкладаються чи подаються функції синус омега Т, косинус омега Т, гіперболічний синус, гіперболічний косинус, як вони зображаються по Лапласу. Тут використовується ось таке позначення. Це от подається, наприклад, наша функція синус розкладена в ряд Ейлера, в, за формулою Ейлера, а це її зображення по Лапласу. Тобто кожна експонента має таке от зображення одиниці на p мінус йот омега, це p плюс йот омега, відповідно до знак, знаків в часовому просторі. І якщо під, зібрати це під один знаменник, під спільний, привести до спільного знаменнику, виходить ось такий, наприклад, результат. От, функція косинус, відповідно, таке зображення має. І ми можемо з цього результату дуже легко перейти до спектру Фур'є, підставивши замість P значення йот омега. Теорема подібності, бачите, у Волощука вона називалася зміни часового масштабу, коли часовий масштаб змінна T множиться на якусь константу альфа. То в зображеннях відбуваються ось такі зміни: P поділити на альфа, одиниця поділити на альфа. Теорема інтегрування, теорема зміщення. Якщо ми зміщуємо в просторі зображень, зображення на величину А, то виявляється, що в часовому просторі у нас виникає множник Е в степені альф А Т. Теорема запізнення. Якщо у нас сигнал запізнюється в часі на тау, то зображення у нього буде таке саме, як було у первинного сигналу, і виникає множник Е в степені мінус П тау. Приклади розв'язання, що ми тут бачимо, прямокутний імпульс на інтервалі від нуля до тау, яке він має зображення по Фур'є. Він розкладається на два одиничних стрибка. В даній презентації одиничні стрибки позначені ось такою функцією. Це одиничний стрибок, який виникає в момент часу t дорівнює нуль, коли відбувається, коли в круглих дужках стрибок, коли в круглих дужках аргумент дорівнює нулю. У цього, коли в круглих дужках аргумент буде нуль, при якому t? При t дорівнює тау, значить, це із запізненням буде стрибок. Якщо їх відняти, буде такий прямокутний імпульс. І у цього прямокутного імпульсу зображення по Лапласу є таким. Теорема випередження, якщо Т у нас додатня, то відбуваються всі ті самі операції. Там ми розглядали спільно як теорема зсуву в часі, вони розкладені, розглядаються як дві різні теореми. Диференціювання по параметру, диференціювання в часі. Розглядаються приклади, як знайти <clears throat> Зображення різних сигналів. От бачите, сигнал, який складається з самого сигналу, його першої похідної, його другої похідної, якоїсь константи. Є певні початкові умови. Розглядаються приклади, як знайти зображення по Лапласу. Теореми диференціювання зображення. Теореми всі дуже схожі на теореми для спектральної густини Фур'є. Теорема інтегрування оригіналу приводить до того, що якщо беремо інтеграл в часовому просторі, то зображення треба поділити на P. У нас по Фур'є воно ділилося на йота омега. Ну і приклад зображення інтегралу від такого сигналу t помножити на косинус два t. Теорема про інтегрування зображення. Якщо інтегруємо зображення, то відповідно сигнал наш ділиться на t. Ми там розглядали згортку при перетвореннях Фур'є, тому тут є така сама теорема. Якщо ми беремо в часі згортку двох функцій, ось таку виконуємо операцію, то на спектральному рівні перемножувалися у нас спектри. Тут перемножується зображення по Лапласу. Одна з цих функцій може бути коефіцієнтом передачі або схемною функцією, а одним з цих сигналів, відповідно, може бути імпульсна характеристика нашого кола. По саме інтеграл Діомеля описує проходження сигналу через лінійні стаціонарні кола. Так, ну і от тут от дається таблиця оригіналів і зображень. Ви можете нею скористуватися, можете знайти їх в інших підручниках. Вона складається з двох стовпчиків. В одному стовпчику у вас записано сигнал f від t функція, в іншому його зображення по Лапласу. Постійний сигнал у нас мав функцію спектральної густини одиниця поділити на йота омега. Тут по Лапласу у нас одиниця поділити на p. Сигнал у вигляді експоненти має зображення одиниця поділити на p мінус а. Сигнал, який є наростаючою функцією f від t дорівнює t, має зображення одиниця поділити на p квадрат. Ну, як це можна знайти як інтеграл від цього сигналу за допомогою теореми про інтегрування? Інтегрування приведе до того, що це зображення ще треба буде поділити на p, тому виникає p квадрат. Піднесення в n степень такого сигналу еквівалентно тому, що ми його n разів проінтегруємо. Тому тут в знаменнику буде p в n плюс першому степені. Показник степеня приведе до того, що у нас з'явиться тут множник n факторіал. Синус, наше гармонічне коливання, подається ось таким зображенням по Лапласу. Косинус, відповідно, ось таким зображенням по Лапласу. T в степені k через гамма-функцію описується. Є в степені альфа помножити на синус, тобто згасаючий експонент. Ну, в залежності від альфа вона буде наростати чи згасати.
Відповідно, такою формулою, косинус так само згасаючий чи наростаючий, відповідно, ось такою формулою, використовуючи перетворення Лапласа, визначаючи полюси вашої функції, можна сказати, чи буде існувати перетворення Фур'є, чи не буде. Ну ось, наприклад, одиничний стрибок. В нього полюс, коли P дорівнює нуль. P дорівнює нуль, це значить і сігма, і йот омега дорівнює нуль. Значить, цей полюс можна намалювати в точці сігма нуль і омега нуль на початку системи координат. І провести вертикаль. І ця вертикаль виходить, проходить саме по вісі йот омега. І ясна річ, що йот омега, по вісі йот омега у Фур'є нема того перетворення, бо там буде нескінченний вибух при нульовому значенні P. Ну і ми то знаємо, що у сигнала, який є постійним, всюди одиничка, нема перетворення Фур'є прямого, бо цей сигнал не є абсолютно інтегрованим і так само не є інтегрованим в квадраті. Ось ця функція перетвориться в нуль тоді, коли P буде дорівнювати А. Якщо А у нас речове число і, наприклад, додатнє число, то виходить, що це буде при P, у якого уявна частина нульова, а сігма буде дорівнювати А. Якщо А додатнє, полюс сидить в правій полуплощині, вісь йот омега знаходиться ліворуч і теж не буде перетворення Фур'є. А коли буде? Коли А буде сидіти в лівій полуплощині, коли А буде від'ємним. Від'ємність А буде означати, що ця експонента згасає з часом, згасаюча експонента. Ну і для згасаючої експоненти ми вже з вами бачили, що перетворення Фур'є існує. Ну і так само для інших сигналів можна, розглядаючи, аналізуючи е, зображення по Лапласу, проаналізувати, чи буде існувати, чи не буде існувати Фур'є образ у такого сигналу. Ви почитаєте, подивитеся, як знаходяться прямі зворотні перетворення. Зворотні перетворення в якості прикладу у вас тут наводиться такий приклад п'ять дванадцять. Спектральний метод – це метод, який використовує спектри по Фур'є. Такий самий метод є операторним, який використовує тепер зображення по Лапласу. Тобто, щоб по Фур'є працювати, вам треба від сигнала перейти до спектральної густини його, від імпульсної характеристики системи перейти до коефіцієнту передачі її по Фур'є і перемножити, щоб знайти вихідний сигнал, вам потрібно спочатку знайти його спектр по Фур'є. А для цього перемножити функцію спектральної густини вхідного сигналу на коефіцієнт передачі по Фур'є. Знайдете спектр, а потім візьмете зворотне перетворення по Фур'є і знайдете вихідний сигнал. Це спектральний метод аналізу. Те саме можна зробити по Лапласу, і то буде називатися операторний метод аналізу. Для цього вам потрібно спочатку знайти зображення вашого сигналу по Лапласу, функцію S від P. Після того знайти зображення імпульсної характеристики системи по Лапласу, тобто функцію K від P.
Після того їх перемножити і отримати S велике від P помножити на K велике від P буде давати вам Y від P, тобто зображення по Лапласу вихідного сигналу. І от, наприклад, ви знайшли таке зображення по Лапласу вихідного сигналу, і воно, виявляється, подається такою складною формулою. І щоб повернутися в часовий простір, вам потрібно тепер взяти зворотне перетворення Лапласа. Ну, там теорема Коші, Лишки і таке інше. В математиці це вивчали. Один з способів, який це дозволяє зробити, розкладання такої функції на прості дроби. Тобто є певна теорема, яка каже нам, що треба знаменник так от згрупувати, розкласти, знайти полюси, розкласти на множники, подати у вигляді добутків множників. Кожному множнику буде змінна мінус відповідний корінь, мінус відповідний полюс. І ось ми що бачимо, що є тут полюс при p дорівнює нуль, при p дорівнює одиниця, і p квадрат плюс дев'ять дорівнює нуль, тобто p квадрат дорівнює мінус дев'ять. Ви маєте вміти знаходити комплексні корені від мінус дев'яти, значить, що мінус одиничку можете подати як йод квадрат, дев'ятку як три в квадраті, і у вас буде що? Йод три, так? Ну і відповідно плюс-мінус йод три. О. Так, і намалювати корені, полюси, ось, які відповідають оцій дужці. Значить, що можна зробити, як знайти зворотне перетворення? Подати цю формулу в такому вигляді. В чисельнику і знаменнику поки що стоять якісь невідомі константи А, Б, С, Д, які є комплексними. І їх треба, можуть бути в загальному випадку комплексними, а можуть бути і речовими. І їх треба знайти. Знайти їх можна шляхом яким? Праву частину привести до спільного знаменника, у вас якимось чином приведеться чисельники, дорівняти коефіцієнти полінома, який стоїть в чисельнику ліворуч знаку дорівнює, і коефіцієнти, які будуть в поліномі праворуч знаку дорівнює. У вас створиться система лінійних алгебраїчних рівнянь, розв'язавши яку ви зможете знайти коефіцієнти А, Б, С і Д. Інший спосіб застосувати теорему про лишки і знайти кожен з цих коефіцієнтів за теоремою про лишки. Там є відповідна формула, в математиці ви її вивчали. Зараз ми тут не будемо її детально шукати, розглядати. Ви подивитеся цей матеріал і подивитеся Гоноровського і Баскакова.